Солю.
Зараз десь 3:30 ще тільки. То вже ж сонце жарить, йо-моє.
Ой, жаре, да, поболіємо обоє.
Тільки вийшов, ти що? Так очі ці не бачать нічого.
Ой, правду, ти, синусик, як ти бідненький, ще й так робиш та.
Та від цього сонця то воно взагалі шал.
Ой, Боже.
Як в тебе, то лучше буває, то теж.
Ой.
Вчора як їхав, то теж таке щось давлення було на ці очі ж.
Оце, це. А я буває, синуся, нічого не бачу. Нічого. Таку з неї стала, десь одихнула трошки, бачу. Потім, поки я курчатам води поставлю, їсти, козі наготовлю. І вже нічого не бачу.
Ну даже.
Боже, да. І просю Бога, просю Бога. А мама, бо ти все время, що не бачиш, не бачиш. Дід теж не бачив, але ніколи не казав, що він не бачив. А і так і ти кажи, я бачу, я буду бачити до смерті. Я... О, так мене навчала.
Угу.
Угу. Да. Вона мене так повчала.
Да.
Чи його накрити, чи його не треба накрити, бо, певне, мушка заведеться, чи що.
Если накрити,
Я знаю, як ти кажеш, там у хаті поставити її, накрити.
то треба ж ну да, бо ж мухи будуть срати на нього.
Ні, срати то не таке, а це маленька така мушка буває, що нападає, як щось таке.
Я думаю, що накрити лучше, конечно.
Я так думаю, що йому хуже буде, як я.
Ну, хуже точно не буде.
Ну, да, не буде, воно вже погнило, біле вже. Да. Виклала помидори. Та він тобі розкаже за цих солдат.
Угу.
Я піду кришечку. Я не знаю, де мала кришка. Я вже всю в холодильник взяла вперед воду, а потім.
Позаносила.
У мене ж там ці заряджаються.
Що заряджаються?
А, ну то хай буде, все.
А, то
Хай. Щось заражається. Що ти там заражається? Акумулятор.
наверное, якісь там.
Поки пішла до Бендрички сказати, що йди, бо вже маршрутка приїхала.